Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції має дуже багато товару. Тут не одна тона. Ну, розпочну з таких великих дисків. Діаметр 450-460 мм. Ну, там плюс-мінус, вони не всі однакові. Ну, так от, наприклад, візьму оцей. Бачите, невелика різниця, але є там міліметр півтора. Коштує такий один диск 240 гривень. Він товстий. А, ще хотів сказати за рукавиці. Там був коментар, незрозумілі ціни. Ось такі рукавиці. Прогумовані, сірі. 300 решітка. В оцій пачці 10 штук, 10 пар. Пара коштує 30 гривень. Тобто 300 гривень упаковка. Це також хай буде по 30. Тут також 10 пар помаранчеві, теж прогумовані. Упаковка 300 гривень. Сірі. Тут 12 пар в упаковці. По 10 гривень за пару. Тобто 120 гривень пара. Ну, я думаю, все зрозуміло. Так, ідемо далі до ески отакої потужної. Ось дивіться, есочка, сантиметрів 70 в висоту. 300 гривень. Диски випуклі. Ось такий мають вигляд. Має дві стопки. Тут, не знаю, близько 100 штук. Діаметр 300 мм, ціна 70. Ось такий має вигляд. Одеса, увага. Кардан. Десь метр 20 довжиною. Хрестовини в нормальному стані. Тут під шліци. Такий мають вигляд шліци. Тут під флянчик. Флянчик на 8 болтів. Кардан коштує 700. Поворотне коло я вже показував в одному з відео. 4000. Поторгуйтесь. На каналі торг можливий. Ну, не сильно так, щоб. А в міру. Так, ідемо далі диски. Отакі 330 мм діаметр.
Діаметр підшипника не пам'ятаю, 14 чи 15. Один диск 130 гривень. Так, потім буду йти по колу. Ромашки 560 діаметр на 5 отворів. Така мілкенька хвиля. 380 гривень штука. Маю багато їх. Ромашка середня 470, цей 560. Тут діаметр 470. Це я положив зверху таку саму поржавівшу, щоб видно було напис. Діаметр 470, 280 гривень за штуку. Ну, а ці бачите, в якому стані. Наприклад, для сковороди тут уже зовсім залишилось небагато мороки. Вже майже зеркало. 5 отворів. Дивіться, красота. А і напис є. Навіть ось напис. Також має їх багато. Тут три стопки, більше 50 штук. 280 гривень. Отаку купу маю дисків діаметром 370 мм. Тут близько 300 штук. Ну, це вже як в гіпермаркеті. Не 1, 2, 10, а сотнями. Ось така кількість. Вони також відрізняються. Десь там 375, 372, 370. Ну, немає майже один в один однакових. Далі на пропозиції колеса. Ось такого плану. Тут ось, бачите, такий буртик з підшипничками, напевно, з кріпленням з якимсь. До чогось кріпилося. З кріпленням їх, здається, 4 з кріпленнями. Так. 4 з кріпленнями. Діаметр колеса 380, 700 гривень штука. А ці два, це також з кріпленням. Отут, здається, два без кріплення. Да, ці два без кріплення. По 700 гривень. Диск <clears throat> на 5 шпильок, ступиця.
Такий має вигляд. Ступиця крутиться, все з неї відмінно. Підходить до диска. Коштує такий комплект 1200. Ага, диск ледь не пропустив. Диски без ступиць. Ось. Товщина близько 3 мм. Вони важкі. Також діаметр 370 плюс-мінус. Тут небагато, тут 17 штук. Коштують 100 гривень. Бачите, є різниця в розмірах невелика. 100 гривень штука. Потім маю на продаж такі колеса. Це колеса стояли на важкому культиваторі. Ось маркування. Made in Союз. Це ще союзне. А це вже Україна. Ось маркування їхнє. 650, 650, 16, D66. Із ступицею на 5 шпильок. Камера також в наявності. От. Ну, це я відріжу. Ось, бачите, тут вже майже відрізав його. Такий має вигляд, немає порізів, не потріскана. Ця також, якщо зараз вдасться мені її підняти, покажу з цієї сторони. Камера, вон сосок виглядає. Також немає ні порізів, ні тріщин, нічого. Запропонуйте ціну. Ціну не знаю. Ну, орієнтовно із ступицею 4,5. По 4,5. Так, ну що, на цьому все. Все, що хотів показати в одне відео, вмістити не зміг. Там ще приблизно така куча, ну вже не такого, не дисків, а там буде, ну, те, що буде в наступному відео, побачите в наступному відео. Наступне відео також вийде по СГ у середу о 8 вечора. На все добре. Дякую за увагу. До побачення.